Да.
Так. О, нові ліца у нас появилися.
Опа. А ви знаєте, що на вас кримінальне провадження відкрите? В Д Б Р? Доброго.
А ну, що там? Хто тут, що?
Хто таке?
Ви, ви... Дай Боже, хто там, що там?
Приємно.
Кажіть, розказуйте, хто ви, що ви? Шановний.
А? А ви військовий?
О, Садига. А чуєте то?
Який коти дерпута?
Чуєте? То, то
Да, да, то що кримінальне спровадження в Д Б Р є, фігурант.
А, то ти кримінальний чувак.
Той самий?
Ти ж дівчину образив, як з тобою можна говорити, навіть не знаю. Блін, є совпадіння яке. То то той, да?
Та-та.
Позорище, да?
Яке совпадіння?
А ви
А ти
Дівчину
знімаєте на свій
знімаєш, да, тобі
на асфальт кин.
телефон?
не можна на це. У мене прямий ефір, тобі не можна, ти нарушаєш.
Да, знов нарушення.
Забери, заховай, не позорся. Е, бодікамеру включи. Включай до бодікамеру.
Включайте, включайте, будь ласка.
Бодікамеру.
Бодікамеру включай.
Да. Дивися, на того от, на, напарник твій?
Які люди.
На нього в Д Б Р кримінальна справа мала бути заведена.
А скажіть, будь ласка, а що це за люди з вами їздять? Чим передбачено, що з вами посторонні люди їздять?
А це що таке? А це хто такі? Посторонні люди якого... Ти хто такий? Ну, ти поки нікуди не дівайся.
Бодікамеру включай теж.
Ти хто такий тут?
Зараз, зараз будемо.
Що ти тут робиш?
В кого у вас?
Від кого?
У вас перевірка облікових?
Усі. Усіх від вісімнадцяти. Іди шукай усіх, іди звідси, поки в нас тут спецзадання.
Зараз перевіримо вас.
Ти стій тут не крутися. Ти поясни взагалі, як ти дівчину.
Як ти спілкуєшся, як ти спілкуєшся?
А? А ти людина? Ти поліцай, нарушитель.
Ну папку, цю папку.
Бо в мене от на суд є зараз, ти проти дівчини пішов, руку підняв і тебе відмазали поки що.
Але ще за то відповідати будеш по-любому.
Да, ще відповідальність в Д Б Р є, поки розглядається.
Угу.
А хто ще напарник, да?
Так.
Ні, та то той не причетний.
Ага. Ну я поняв, тому буде це, ти відійди в сторону поки. Ти з тобою вже все понятно.
Там є інші. Малиш, там є такий
Добре.
Е, добре, представся.
Цивінський, гоп-компанія.
Я представився вам Капрал поліції Кульчук Ростислав.
Е, ще раз. Зрозумів, камера включена, да?
Так, так.
Дивіться, ми приїхали зараз нам це. Ви поки взагалі тут не, вас не кликали, йдіть звідси. Нам поліцію треба.
Ну що ви кричите? Та ж адекватно спілкуєтесь.
А що вони тут ходять, чи, чи це, від, відвели звідси взагалі?
Да, чого вони, чого вони сюди прийшли?
Ти що, взагалі якісь формі
Хто вони такі?
Та ж адекватно
непонятні?
Вони з вами приїхали?
спілкуєтесь. Для чого ви зараз?
Як адекватно, що вони тут прийшли?
Ну ви провокуєте зараз як мінімум чоловіка.
Вийди звідси взагалі. Кого якого? Він якого хрена з вами взагалі катається? Ми слідчо оперативно.
Хто вони такі?
Та тихо будь взагалі, ти вже себе показав, всі, спокійно.
Для чого ви так спілкуєтеся?
Дивіться, ситуація.
З вами адекватно.
Бо тому що він на дівчину це от його ще тримає на роботі. Я вже на суді був, бачив, як і суддя покриває. Як я можу з цим он недомужиком щось говорити? Давай це, о, дивися, ситуація наступна.
Пане, ви не праві.
Я не прав. Як? Я з дівчиною тою спілкуюся, це моя подруга, якої він посмів руку підняв.
А ви що, не знаєте ту ситуацію там?
Ви не знаєте ту ситуацію?
Кидали на землю.
Я знаю про ту
Ну,
Це всі знають.
ситуацію, я не приймав.
на нього вже справа давно мала бути відкриті, він мав закрити.
Ні, дивіться, якщо...
Це навіть навіть колеги, навіть
Дивіться, ладно, все, йди звідси.
Та перестаньте так, ну для
колеги про нього не дуже адекватної
Дивіться,
чого ви?
думки.
та то був би нормальний, достойний, вибачився і би не ходив.
Це гідний чоловік, він гідно робить свою
А, а, а на суді...
А на суди чого не приїжджає?
Гідно? Та на суді не приїжджає, там дівчата приходять за нього.
А чого ти на суд не приїжджаєш?
За нього дівчата приходять на парницю. Це. А.
То людина стоїть, не бачиш, що перед тобою стоїть мужчина.
Ні? Все, йди звідси, давай, ми з тобою все ясно.
А?
Ми вас взагалі-то не викликали.
Та що ми, давай ми все, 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 тихо, ти вже
Незнайомі, хочеш познайомити, ну, так.
Як, як, як ви взагалі з ним працюєте?
договорився, давай.
Як ви можете з
Що?
Дивіться це.
Я вам кажу, що це гідний чоловік, він
ним бути?
Дивіться на це. Та який він гідно.
гідно все свою службу.
Ми бачили відео, як покрутили дівчину.
Я, я просто знаю, що про нього колеги його говорять
Ну ви знаєте,
Да, і колеги що
не дуже.
чому це сталося.
говорять. Все, давайте, ладно, ми по суті потім з ним
І взагалі пів Львова.
Ми чекаємо слідчу
розберемося.
Так, ви
оперативну зараз.
Дивіться, ви слідчо оперативно, так?
перешкодите, ви перешкодите. Ми не слідчо оперативно, патрульна поліція
А,
Да?
міста.
Третій патруль.
Блядь, ви що, жартуєте?
нам треба слідчу оперативну.
Где? Все, свободно, давай.
Що то за спецоперація?
Е, диві... Що це за прикол? Де слідчо оперативно?
Що то за спецоперація? Кого ви от от привезли?
Чому патрульні прийшли? Що то ти от він за черепашок був?
А чого вони возять з собою посторонніх людей?
А? Пішли звідси, взагалі, щоб вас не бачити.
Що це таке? Чи- Чим це передбачено? Що
Все, вийшли звідси, свободні.
Не треба кликати.
А ти йди музику.
Я тут стою.
Все, давай, давай, свободні. У нас слідчо оперативно було, давай.
Це є приватна територія?
Ми поняли, хто ти, що ти, давай.
А, а що з вами їздять
А хто тут такий приїхав?
Свободні.
посторонні люди в машині?
Викличи слідчо оперативно, що то за цирк?
Ви проїжджали, то ви зараз проїдете просто.
А що то таке? Що скільки годин будемо чекати? Вже третя година в ефіру, бля. Ти що?
Та машину вкрали нашу, а ви сюди приїхали чого?
Та все, все нормально. Та ви все ладно, все. Ні, ні, все, все нормально. Ні, ні.
От ту машину, вон біла стоїть, вкрали.
Все, все, вибачай, все, все.
Понаписували, що вона поцарапана, блін.
Все, давай, Оля, все. Вони не мають повноважень. Ну, ви все, ви перепрошую, свободні.
Так, так, все, свободно.
Давайте, збирайтеся їхати, куди їхати.
Все, їдьте куди їхати.
Ми слідчо оперативно чекаємо. Ви нам не потрібні.
Ну ви не маєте повноважень приймати.
Все, давайте. Ні, все нормально. У нас є, у нас є група.
Я, ну, зрозумійте мене, я проїжджаю збоку, бачу, тут відбувається якийсь конфлікт, стоїть
Правильно.
Приймати?
поліція.
Правильно. У нас слідчо оперативно.
Я під'їжджаю,
Все, все, понятно.
Ну, ми викликали, да,
ми підійшли з вами адекватно
А, ви...
да, да, та ми з вами теж не
поспілкуватися, ми підійшли з вами адекватно.
Ні, ні, поняв, ми вас почули. Все, все, ребята, вибачайте.
Ну, ми чекаємо слідчу оперативну.
Нам повезло, що ми от зафіксували того бойця, як кажуть, чекали на судах, не побачили. Добре, що тут появився, хоч побачили фізіономію. Потім розбираємо, все, давай, свободі. Де? Давай, дід не цього. Ми слідчо оперативно чекаємо. Викличі слідчо оперативно, що за це? А чого ви з собою ті ніндзя черепашки возите? Що то вас підробляєте з ними?
Чим воно передбачено взагалі?
За черепашки? То що, якісь воєнні, чи що, якісь приколісти, блін, шиками, бодікамери вибили.
Шиками, бодікамери вибили.
Ви видали чи ні? Та не дивися так сіро, блін. Давай ви взагалі виходьте з площадки, у нас тут своя ситуація. Ти що, блін?
Як своя ситуація?
Ну це не ваші, не ваші компетенції.
Своя, давай, свободні, на слідчу оперативну. Не ваші компетенції. Не ваші компетенції. Буду розказувати,
Ну, зі слідчими, да.
Ну а ви що, можете приймати повідомлення про злочин громадян?
давай це. Давай йди, йди катайся.
Які не підійшли, а ті слідчі не
Що від'їжджають, не можете.
Да, давай
підійшли.
А слідчі втікнули.
йди, ти вже показав себе, блін, перед дівчиною, давай, свободі. Е, що там слідчо оперативно? Так все нормально, не сваріться, де.
Ви є працівники, поліції, ви просто повинні
Дивіться. Дивіться, от
Що, що ти
Диви,
дивіться, твій напарник
виконувати.
знімає на свій власний телефон.
знімає на свій телефон, зразу його крути, крути зразу
Ну, да.
це, це заборонено.
за нарушення нагло. За те, що він заборонено на свій власний.
Є наказ.
Він має,
Є наказ, ти за накази
На підставі чого?
дивіться,
знаєш ваші?
Андрій,
а?
Тобі знайти наказ?
Ну він має право, дивіться, я в прямому
Свою особи- особову
Знайти наказ, я тобі зараз конкретно покажу, чекай.
ефірі знімаю, він нагло показує, що він на свій власний телефон, а потім кудись...
Він тримає телефон.
Дивіться, та я собі можу, а він хто?
Ви тримаєте телефон. Та бо ми знімаємо, ми маємо право.
Він на роботі має право на свій приватний телефон? Він вже нарушив, його вже, вже можна оформити ще раз.
Все, все, все.
Це кримінальної відповідальності.
Дивіться, все, дисциплінарно його вже можна зразу крутити.
А ти фіксуєш, що він це, да?
Це вже, дивіться, дивіться, то ми, ми оформили, у нас відео, ти бачиш прямий ефір, правильно?
Ну, да.
Я бачу, бачу.
Ну, вот, він в прямому ефірі нарушає нагло, його зразу можеш запакувати, здати на начальника.
Запакувати, здати на Вже другий раз, який то вже, то теж.
Вот. Вот по тому
Та ні, та ми ж його цьому
А тут ця машина
акту та машина
персонажу
повністю.
повністю.
керівнику розберемося. Що до чого, ну а що робити?
От той умник видав, оцей акт, що вона повністю побита, повністю,
Бо це просто... Він дозволяє собі це
Ну, покажи ще раз.
тільки номер цілий.
порушувати.
О. А ну, ну, змова, зараз, а ну, січем на змові, один преступник другого це, а ну на змову. А ну, що там? Дивіться, міліція співпрацює з якимись чуваками в п'ятнистій формі. Цікаво, на своїй, це, о, на своїй машині вони її катають. А ну, подивимося, на чому вони поїдуть, хто куди. А ну, слідкуємо. Ми ведемо розслідування. Журналістки, дивіться, от, от на якій підставі, дивіться, поліцаї возять.
Ми вели, ми вели журналістське розслідування
Та ви, ви сідайте, дивіться, дивіться.
Дивіться, ми дивимося, фіксуємо. Бачите, в приватну машину, яку ми їм купили, вони возять чуваків в п'ятнадцятій формі, без документів. От один, другий. Дивіться, поліція співпрацює з якимись чуваками, з якимись це. І вони ходять, кошмарять людей. Замість воювати всі разом, четверо бігом мали би поїхати, то вони собі катаються, катаються.
Зобов'язались, присягу давали.
Сідай, сідай, тебе і так спалили, сідай. Сідай! Та все вже спалився і так, ну і так свалу нема. Що ти? Ти вже і так спалився. Ти ж не при ділах, тобі шеф сказав, треба виконувати, що зробиш. Давай, давай, все, все щасливо, щоб вас більше не було видно.
Щасливо, гарного дня.
Все, щасливо. Все, давай. Це тип, все, ми порішали.
По документах, блін, цікаво.
Проїзд, проїздом, проїзд.
<laughs> Ми порішали.